У Кропивницькому відбувся чемпіонат з футзалу на підтримку Збройних сил України серед юнаків дві тисячі дванадцятого-дві тисячі тринадцятого років народження. За першість змагалися десять команд. Нагородження переможців, як і самі змагання, приймала дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Усі збірні учасниці чемпіонату отримали пам'ятні кубки та м'ячі, а гравці – медалі. Кращих відзначили призами, а тренерів команд – подяками від організаторів. А це Кропивницька асоціація футболу та міське управління молоді та спорту.
Провели дуже потужний чемпіонат. В цій подгрупі змагалось десять команд, в молодшій подгрупі змагалось вісім команд. вісімнадцять команд дітей на протязі двох місяців показували те, чому вони навчились. І я хочу подякувати всім, хто був дотичний до цієї події.
На сто відсотків впевнений, що зараз перед нами стоять майбутні П'ятови, Коноплянки, Назаренки. І в цьому заслуга, відповідно, батьків, тренерів та Збройним силам України.